До речі, шановні, ось п'ятдесятка з кабіною, з кондиціонером, все як положено. На великих та потужних мостах. Точно така сама, як і сороковка, відрізняються вони тільки моторами. Великі передні мости, задні великі мости, трьохточка, євро, навіска, всі діла. Ось так, всередині тут. І такі п'ятдесятки у нас є в синьому кольорі. Уже змінений дизайн. Змінений дизайн. Гарно стоїть світлова оптика задня, як у Мерседеса, Гелендвагена. Трактор створений якраз для такої це особливо нельотної погоди. Кабіна абсолютно герметична, повністю зашиті ось ці всі моменти. Так, що у нас там? Люк маємо, е- пічка, опалення. Все як положено, все як положено. Комфортабельне сидіння, автомобільна панель приладів, реверс, заводиться, глушиться з ключа, е- двохдискове зчеплення. І не забувайте, шановні, що по промокоду підписник будь-яку техніку, яку замовляєте, говорите промокод підписник і отримуєте повний бак дизпалива у подарунок. Ось такий от є малюк і є він в такому синьому кольорі. Тобто не чорний буде, а синій. Техніка є, телефонуємо, консультуємося і замовляємо.